Все. Так, доброго дня всім. Е, Засідання постійної комісії сільської ради з питань планування бюджету та фінансів від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Присутні в нас є три члени комісії. Комісія правомочна. Запрошені головний бухгалтер. Степанович, може, підійде, да? Чи не? Може буде, не буде, Степанович. Так, і порядок денний у нас про внесення змін до бюджету Вишнівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідати у нас буде головний бухгалтер Люба Ярославівна, бо Вікторівни немає, да, я так зрозумів?
Так.
Будь ласка, розкажіть, що там.
Так, шановні, шановні члени комісії, на розгляд питання тільки, на розгляд комісії виноситься тільки одне питання про внесення змін до бюджету Вишнівської сільської територіальної громади. Відповідно до пункту тринадцять рішення сесії сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого номер п'ятдесят сім вісім про бюджет Вишнівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, відповідно до повідомлення Державної казначейської служби номер шістдесят п'ять від двадцять третього нуль сьомого двадцять п'ятого року про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на двадцять п'ятий рік. Збільшити доходи загального фонду місцевого бюджету, зокрема за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на суму тринадцять мільйонів триста три тисячі дев'ятсот гривень. Відповідно, збільшується і видаткова частина по коду класифікації десять тридцять один на освітні заклади на загальну суму тринадцять мільйонів триста три дев'ятсот гривень. По навчальних закладах: Вишнівський опорний заклад чотири мільйони вісімсот чотири тисячі гривень, Машівський ліцей один мільйон сімсот тридцять дві тисячі гривень, Олеський ліцей один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень, Римачівський ліцей один мільйон сімсот сорок тисяч гривень, Штунський ліцей мільйон сімсот три дев'ятсот гривень, Хворостівський ліцей один мільйон чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. І ще одне питання – це згідно наказу Волинської обласної військової адміністрації номер сто сорок п'ять від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року збільшити дохідну частину загального фонду місцевого бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету для забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму сто двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Відповідно, збільшити видаткову частину на утримання фахівця із супроводу ветеранів, а саме на виплату заробітної плати сто тисяч сімсот п'ять гривень і на сплату податків двадцять дві тисячі сто п'ятдесят п'ять тисяч. Крім цього, будуть проводитися і ще зміни в, е, В межах одного розпорядника коштів, е, перенесені з одного кода на інший код або із загального до спеціального фонду, відповідно до того, куди необхідно спрямувати кошти. Тут вже ми не розписуємо, куди, що і як, бо там в межах одного розпорядника коштів буде.
Ну, це ваше внутрішнє питання.
Так що просимо погодити зміни до бюджету Вишнівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, всі зрозуміли, так? Все підтримуємо? Одноголосно. Все, дякую. Всі питання розглянуті. Комісія завершує свою роботу. Все.